І все на світі треба пережити. І кожен фініш це, по суті, старт, І наперед не треба ворожити, І за минулим плакати не варто. Тож веселімо всі на людях, Хай мели милин свою одвічну дерть, Застряло серце, молосколок в рудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене побачено, Хай буде все пробачене пробачено, Хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить. А жити треба, якось треба жити. Це зветься досвід, витримка і гарт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не А Отак як є, а може бути гірше, а може бути, зовсім зовсім зле. А поки розум від не згіркше, не будь рабом і смійся, як рабле, Тож веселіму схлілинки на людях, Хай мели милин свою одвічну десть, Застряло серце в осколих грудях. Нічого, все це вилікує смерть хай буде все не бачене, побачено, хай буде все пробачене, пробачено. Єдине, що від нас залежить, принаймні вік прожити, як належить.